Норвегія заборонить в'їзд росіянам. Про це повідомили в уряді країни. З двадцять дев'ятого травня в країну не пускатимуть туристів з Росії. Поліція зможе висилати громадян Р Ф, які підпадають під дію цього правила. Втім, росіяни зможуть перетнути кордон з іншою метою. Їх пускатимуть в Норвегію, якщо матимуть особливу причину – візит до близьких родичів, роботу чи навчання. Ем зе ес Р Ф з язика представниці відомства Марії Захарової пригрозило остаточним руйнуванням стосунків між країнами. Ще шість країн Європи раніше заборонили в'їзд громадянам Р Ф на свою територію після повномасштабного вторгнення в Україну. Заборона діє в Чехії, Естонії, Фінляндії, Литві, Латвії і Польщі. Чехія стала однією з перших країн, які заборонили для росіян шенгенські візи після початку російського вторгнення. І за запитом Міністерства внутрішніх справ уряд країни заборонив в'їзд навіть тим громадянам Р Ф, які мають паспорти інших країн. Заборона на видачу віз для росіян має кілька виключень. Їх можуть отримати через гуманітарні причини родичі громадян Є С та ті, хто отримав дозвіл на проживання в Євросоюзі. Також росіяни мають складнощі з отриманням американської візи і не мають можливості подорожувати прямими авіарейсами до країн Є С. Спроба ввезення деяких особистих речей росіянами до країн Є С розцінюється як заборонений імпорт. Зокрема, ввозити не можна валізи, сумки і гаманці, деякі предмети одягу, вироби зі шкіри й хутра, косметичні засоби, напівкоштовні та коштовні камені, мобільні телефони, фотоапарати і ноутбуки. Єврокомісія зауважує, що ці предмети росіяни не можуть ввозити навіть тимчасово, коли їдуть з туристичною метою. А отже, працівники митних органів Є С можуть конфіскувати зазначені речі на пропускних пунктах. Ну і крім того, за схваленням Єврокомісії країни Європи заборонили в'їзд на свою територію автомобілям з російськими номерами. Згідно з офіційною інформацією від російського посольства в Німеччині, в країні ще на початку літа двадцять третього року прикордонники почали конфісковувати автівки на російських номерах в громадян Р Ф. Кілька місяців тому у Литві на кордоні з Білоруссю вперше затримали автомобіль Audi к'ю сім. На російських номерах його конфіскували і передали на потреби України. Крім того, тим, хто ввозить автомобіль до Є С в особистих цілях чи з метою транзиту, може загрожувати кримінальна відповідальність через порушення законодавства.